Дострілятися до кубка. Упродовж усіх вихідних Львів прийматиме Кубок України зі стрільби з лука у приміщенні. Турнір, який завершиться аж в понеділок, відбудеться на Клепарівській. Серед фаворитів місцеві спортсмени. Наслідувачі східної культури. У суботу та неділю усі охочі зможуть відвідати чемпіонат України зі спортивного карате. Найкращі бійці держави боротимуться за перемогу, робитимуть це на вулиці Грекова, 1. Початок із 12 години суботи. Найкрасивіший спорт. Цими вихідними Львів прийматиме традиційний міжнародний турнір з художньої гімнастики «Багіра». Найкращі гімнастки України та сусідніх держав показуватимуть свою майстерність. Подивитися за виступами красунь можна у залі на вулиці Грекова. Початок у суботу о 16:00. Останній акорд. У цей же ж день львівські Карпати проведуть останній матч першої частини сезону. На стадіоні «Україна» зелено-білі прийматимуть полтавську «Ворсклу». Стартовий свисток пролунає о 5:30 вечора.